Перед тим, як ми перейдемо з вами до наступного блоку, все, що я хочу розказати вам у першу чергу, це про те, що існують деякі базові поняття та визначення. Для того, щоб ми з вами йшли в це плавання разом, для того, щоб ви розуміли, що це таке і що це все означає. Тому що коли вам показують машину, вам пояснюють, що в машині є колеса, є руль, є сидіння і все решту. Тому ви повинні ці всі речі знати. Тому наступний наш блок буде про те, як нам з вами розмовляти на одній мові. Тобто все, що я вам зараз покажу, це буде переклад так званого сленгу трейдерів. Бари та свічки. На ринку присутні всього дві картинки сприйняття для трейдера – це бари або свічки. Бари. У барах є так звані чотири значення. Це high бара та low бара, тобто саме вища та саме нижча точка бара. У нас є відкриття бара та його закриття. Дуже часто відстань між відкриттям та закриттям бара називають тіло, а між хаєм і відкриттям та ловом та закриттям це називаються хвости. Це для того, щоб ви розуміли, коли я буду говорити, що бари хвостами зачіпають рівень і так далі. Потім я вам розкажу, чому важливо, як закривається тіло та як закривається свіча, для того, щоб ви побудували собі якусь модель торгівлі. Японські свічки. Японська свічка, вона трішки відрізняється тільки тим, що саме тіло у свічки у вигляді кольору біла або чорна, або червона та зелена. Тобто біла – це вгору, а чорна – це вниз. Дуже багато трейдерів, я звичайно цього не роблю, вони намагаються з певних свічок створити якусь певну комбінацію. Моя порада така, що коли ви будете читати якісь книги по технічному аналізу, то ви побачите, що трейдери, які підносять технічний аналіз, особливо який пов'язаний зі свічками, такі як Нік Лісон в його суперпопулярній книзі «За межами японських свічок», то ви повинні розуміти одну річ, що вони намагаються знайти якісь певні докази на свічний аналіз та створити якусь певну картинку, яка буде завжди працювати. Я цього не роблю і вам не рекомендую. Я буду вчити вас саме розуміти ринок, саме ви будете його розуміти і аналізувати. Коли ви відкриваєте книгу по технічному аналізу, то вам пропонують велику кількість паттернів, які ви собі вб'єте в голову, що саме такий свічний паттерн повинен привести вас до такого результату чи ситуації на ринку. Але якщо він не приведе до такого результату, то ви будете дуже розчаровані. Насправді, для того, щоб на ринку заробляти кошти, потрібно розуміти один дуже і дуже важливий фактор. Що сталося, що не повинно було статись, та що не сталося, що повинно було статись. Розумію, у вас всіх зараз почне вибухати мозок, але я потім вам буду пояснювати, що це означає та як це розуміти.
Давайте розкажу вам по-простому. Уявіть собі, що ви їдете на автомобілі і ви пробили колесо. І ви знаєте, що ви його пробили. Ви загнали туди цвях, але ваше колесо не спускає. То скоріш за все, у вас стоїть якесь непробивне колесо. Тобто, що це означає? Це означає, що сталося, що не повинно було статися. І далі я буду більш детально розказувати вам про це в блоці про пробої та ложні пробої. Що таке таймфрейм? Таймфрейм – це або один бар, або одна свічка за певний проміжок часу. Тобто, якщо у нас таймфрейм 1 хвилина, то один бар має величину 1 хвилину. Зараз поговоримо з вами про таймфрейми, а саме для чого потрібен кожен таймфрейм. Таймфрейми існують від маленьких до великих, і кожен таймфрейм виконує свою незамінну роль, так званий функціонал. Таймфрейми починаються з 1, 5, 15, 30 хвилин, 1 години, 4 годин, денного таймфрейму, тижневого та місячного таймфрейму. Це ті таймфрейми, про які говорять, на яких по-простому працюють всі трейдери. Таймфрейм до 30 хвилин. Таймфрейм до 30 хвилин – це ті таймфрейми, на яких виконуються угоди, тобто так звані торгові таймфрейми. Тобто це часові проміжки на графіку, де виконуються угоди. Це ті таймфрейми, які дуже філігранні, і ви завжди можете подивитися, де зупинився інструмент. Чим більший таймфрейм, тим більша похибка. Для чого потрібні годинні, денні, тижневі та місячні таймфрейми? Великі таймфрейми. Дуже багато трейдерів використовують годинки для ТВХ, але більшість людей використовують їх для того, щоб розуміти, куди піде інструмент. І не тільки куди піде інструмент, а ще й для того, щоб перевірити, наскільки сильні рівні. Ви повинні розуміти, якщо ви торгуєте на годинному таймфреймі і ви побачили те, що інструмент б'ється на годинці або 4 годинці в одну й ту саму точку, то ви можете правильно визначити напрямок руху інструменту. Тому для багатьох трейдерів годинки та 4 годинки слугують не тільки як точка входу, але й для того, щоб правильно визначити напрямок руху інструмента. Ще розкажу вам невеликий секрет, що коли ви будете дивитися маленькі короткі таймфрейми, обов'язково звертайте увагу на те, як інструмент підходить до рівня. Коли ми з вами будемо вчити рівні, я вам буду ще раз вбивати і вбивати це у вашу голову. Коли ви дивитесь короткий таймфрейм, тільки на короткому таймфреймі можна побачити швидкість руху інструмента, тому що на денному графіку все, що ви бачите, це один так званий проміжок часу, тобто один день. Навіть коли ви торгуєте крупні таймфрейми, то в якийсь момент вам обов'язково потрібно буде перейти на короткий таймфрейм для того, щоб побачити не тільки філігранну точку входу, але й для того, щоб подивитись швидкість підходу інструмента, яка не менш важлива, ніж все інше. Обов'язково потрібно бачити, з якою швидкістю ми підходимо до даного рівня.
Що таке ATR? ATR – Average True Range. Це середньостатистичний рух інструмента за певний проміжок часу. Тобто, якщо у нас є денний таймфрейм, то ATR – це скільки пройшов інструмент за один день. Тобто денні, тижневі та місячні таймфрейми дають вам зрозуміти загальний напрямок руху інструмента. Більш детально про ATR ми поговоримо пізніше. Денний таймфрейм. Денний таймфрейм вам дасть розуміння накопичення енергії, дасть вам розуміння напрямку руху інструмента. Денний таймфрейм саме основне вам дасть запас ходу. Як я вже сказав, запас ходу у нас завжди від рівня до рівня. Що таке геп? Геп – це ціновий розрив, в якому не було угод. Геп переважно присутній там, де є так звані закінчення сесій. На жаль, зразу хочу попередити, що у вас велика кількість запитань виникне, як можна уникнути гепів. Це неможливо. Тому привчайтесь, якщо ви попали в геп в свою сторону, то це добре. Але якщо ви попали в геп не в свою сторону, то, на жаль, нічого зробити не можна. Навіть такий трейдер, як я, завжди попадає в гепи. Не часто, але попадає. Як це працює? Як я вже сказав, це працює завжди в тих ситуаціях, де закінчується одна сесія та починається друга сесія. Тобто, якщо ви торгуєте американські акції, для прикладу, тоді на Америці у 22:30 закрилась основна сесія, і на другий день виходять якісь дуже важливі новини до відкриття ринку. І коли сесія відкривається в 16:30, то акція відкривається з гепом по зовсім іншій ціні, ніж вона закрилась. Ринок криптовалюти та Форекс ходить без гепів.